Здоров, бро! Зараз спробую тобі швидко пояснити, де що і до чого. Попитаєш, а я під час гри не можу тобі показати так, щоб було зрозуміло. Дивись, у нас є зброя та амуніція. Зброя та зазвичай амуніція буває чотирьох кольорів. Це білий, зелений, синій, фіолетовий і жовтий. І тут вони саме в такій послідовності. Є ще отакі зелені, але то інша історія, то є якісь комплекти, я поки що не розібрався, що до чого. Якщо дивитися по різним елементам, чим вищий колір, тим більш вона потужніша. І тим більші бонуси в неї будуть. Наприклад, можна подивитися на елементи зброї. Так, ліпше буде не тут зробити, ліпше буде отут зробити. Дивись, якщо я дивлюсь, наприклад, на отаку оптику, в неї є два бонуси. Якщо я дивлюсь на звичайну, в неї буде або один, або взагалі не буде. Тобто таке, у зеленої завжди один, у синьої завжди два. Якщо один, значить два було на один параметр, наприклад, на точність, і вони просто склалися. Тут все просто. Далі по амуніції. Наприклад, як ти бачиш, є слоти у зброї, так само є слоти у амуніції. Наприклад, якщо я сюди клацаю, я можу сюди додати інтегрований мод. Він впливає на першу допомогу лікування союзника. Тобто таке. Але, так, ні, вона не додає ці показники. Далі стосовно оцих параметрів. У нас є вогнева міць, живучість і сила навиків. Сила навиків — це впливає на, наприклад, ти турель кидаєш, і вона більш потужно стріляє. Живучість — це скільки в тебе ХП, чим більше, тим довше будеш бігати. Вогнева міць — це саме те, про що я казав, що в мене зброя збільшує свій урон, який вона наносить, саме через те, що я додаю якісь нові більш потужні елементи обмундирування, і через це зростає. Якщо подивишся, 64 тисячі, наприклад, ось теж впливає на вогневу міць.
Ми поставимо іншу, там де вогневу міць нічого не бустить. І стало вже 58. Повертаємо назад саме цю, і в нас знову зброя наносить 64 тисячі. Тут начебто все зрозуміло. І якщо подивишся, у кожному елементі екіпіровки є якісь певні, все взагалі на все три впливають. Від чого залежить, не можу сказати, впевнений, що то просто якийсь елемент рандому. Єдине, що чому саме на такі цифри, можливо, є якась загальна кількість балів, які можуть впасти або в один елемент, або на три. Ось, що ще тут начебто все сказав. Якщо дивитися на навички, наприклад, так, хвилиночку, ось тут. Є навички, які ми можемо активувати, ти про них знаєш, є таланти. Таланти треба вибирати. Деякі таланти впливають на... мають вплив на протязі певного часу, тобто 10 секунд. Ну, це зовсім таке нецікаве. Деякі, наприклад, впливають при певних обставинах. Ну, тобто, і їх треба активувати, там з прокачкою всі 4 слоти вони відкриються. Є в нас ось така вкладка, тут в нас додатково є, але це пасивні навики. І вони з'являються при тому, як ти прокачуєш базу. Наприклад, ось тут додає мені додаткову аптечку, що, звісно, корисно. Якщо ти подивишся, тут воно теж відображається. Ось клініка і ось ця аптечка. Я її прокачав, воно мені додало. І так само по всім елементам. Наприклад, ось це я прокачав, мене дало навик, який треба активувати, і рядом з ним додатково, як і тут, які просто будуть пасивно якось мені поліпшувати ігру. Треба там читати, я ще не дивився, що тут. Далі ти в мене питав, що робиться з оцим. У нас є, наприклад, зброя. Якщо ти на неї подивишся, в неї ось, наприклад, магазин із 7 патронів, і він 100% буде такий. Вистріли в хвилину буде 310, і він 100% буде таким. А от урон може коливатися при створенні цього пістолету, може бути або 7400, або 8200, або якась цифра між двома параметрами. Вона вибереться якось рандомно. І тому ти можеш там крафтити одну і ту саму зброю декілька разів, щоб вибити максимальний показник. І тут, до речі, зображено, які елементи вона там в себе вбирає. Там магазин, глушак і рукоять. Тобто з цим все понятно. Далі, про колір.
Тут є, наприклад, звичайний талант, і він один, тому що це синій колір зброї. Якщо ми візьмемо якийсь от такий от, тут буде два таланти. Я кажу, якщо це буде однаковий талант, вони будуть показуватись як один, але з більшим показником там відсотку. У зеленого, як бачиш, талантів немає. Тобто, чим вище колір, тим краще буде, ліпше буде гратися, будуть якісь додаткові бонуси. Зі всіма іншими така сама історія. Тобто теж броня буде від 300 до 365. Показник буде між ними. І так само з кольором буде два якісь бонуси. У зеленого, ну от у... Так, що це, у рюкзаках вони отак от. Але я думаю, що якщо тут теж їх два, то показник буде менше, аніж у синіх. Наприклад, там у зелених буде там плюс 1%, у синіх буде плюс 10, наприклад, не знаю точно. Тут, скоріш за все, буде там плюс 50, ну не знаю. То більше якийсь показник. Я їх майже не крафтив, тому що економив на елементах. Наприклад, якщо тут подивитися, є ось така оптика, тут буде точність і якийсь случайний бонус, але точність 100% буде. І є в нас ще, наприклад, ні, чекай, білий не можна крафтити. Розігнався. Ну, зрозуміло, як це працює. Є отака елемент, це нашивки, які можна цепляти на рюкзак, на бронежилети. Я казав, що вони мають якийсь вплив. Тобто ти їх крафтиш, з'являються якихось з цих бонусів, або всі три, або один, або два, теж не зрозуміло, як воно впливає. І в деяких ще, от, наприклад, звичайний бонус. Бонус буде розповсюджуватись, наскільки я зрозумів, на твої навички, які ти активуєш. Тобто або на турель, або на навик лікування, або на сканер. Тобто вони такі узкопрофільні. Але якщо ти саме цим навиком користуєшся і він тобі подобається, та сама турель, то чого б ні? Можна поставити. Є ще отакий розділ. В ньому така історія, що тут ті самі деталі, з яких ти крафтиш зброю. Наприклад, я там бачив сині деталі, і ось воно є. Тобто я можу тут скрафтити одну синю деталь. Для цього мені потрібно 10 зелених. Ось я їх роблю, і ось крафтиться одна синя. Так само зі всіма іншими елементами. Єдине, що я замітив, якщо брати звичайні деталі, то тут така сама історія. А є ось такі деталі, і тут якісь інші технічні Техніка спецотряду. Що воно таке де береться, не знаю. Звідки взялось 500, теж не знаю. Мабуть, з 30 рівнем щось накидало, щоб я щось зміг зробити на перший час, але ну, теж не зрозуміло, де брати макети, щоб це все збирати. Поки що не зрозуміло. Так, ще одне стосовно мапи. Є в нас, наприклад, база, це зрозуміло, є опорний пункт. В опорному пункті є керівник, до якого можна підійти, він щось там буде розповідати. Не знаю, наскільки то корисно, я пропускаю, тому що думаю, що то більш для атмосфери. І є мапа на стенді, ти до неї підходиш, касаєшся, вона тобі активує на цій території 4 місії. До речі, ось, наприклад, одна ще не виконана. Після того, як ти виконуєш всі 4, можна повернутися до спецотряду чи до оперативного пункту, і тут буде завершувальна побочна операція, і це просто винагорода, яку ти підходиш і забираєш. Вон там написано <clears throat> 15 тисяч опиту. І так само тут, хоча тут ще інцидент один залишився, і ще бачу. Далі, стосовно звичайних операцій, якщо бачиш зліва, є винагорода 3000 кредитів, 82 тисячі опиту, один макет наколінника і предмет снарядження. Тобто це зрозуміло, ти виконуєш, тобі дають. Зазвичай такі операції виконуємо для отримування якихось крутих макетів, але на той час я думав, що сині це круті, зараз вже сині не дуже цікаві. Є в нас інциденти, за них видають силові ресурси. Вони сині. Є в нас, наприклад, медицинські операції, вони зелені і видають медицинські ресурси. Є ось такі от, які помаранчеві чи технічні ресурси дають. Це називається інцидент. Тобто, коли я кажу, що ми біжимо на медицинську операцію, вона зелена. А ми щойно біжали на медицинську операцію, а ти звернув от сюди. І якщо бачиш, ми тут і померли. Тобто можна відрізняти. І одна залишилася, це фінальна місія. Потім до неї повернемось трішки пізніше. Що ще додати? Після того, як ти прокачуєш базу, у тебе на базі з'являються отакі от елементи. Наприклад, тут раз в годину чи в декілька годин, не пам'ятаю, видають ткань. Тут справа видають якісь розходники. Не можу згадати, там, скоріш за все, щось на кшталт консервів і таке. Сюди я поки що не заходив. У силовому блоку теж щось було, що зараз спробую швидесенько знайти на виході.
Так. Ось він є один, це боєприпаси. Зараз не можу активувати, тому що все є. Але там видається запалювальні патрони і розривні патрони, що ще давалось, не пам'ятаю. Тут деталі для зброї можна зібрати. Так само, як і ткань, раз в годину можна підійти, воно щось накидає. Так, і дещо ще отут ящик з трофеями, але тут звичайна зброя. Чи зброя, звичайний одяг дається. І ще в нас залишився тут на другому поверсі тактичний блок. І тут тактично можна підійти сюди, і тут є перекалібровка, наскільки я розумію, його фішка заключається в тому, що можна оці от бонуси, які даються на зброю, їх якось переконвертувати, щоб нові якісь випали. Якщо там зброя подобається, а бонуси ні, то, от, наприклад, можна тут зробити. Якщо я нічого не путаю. Я сюди не заходив, тому що перше, тут якісь особливі кредити потрібні для жовтих предметів. Для цих можна за звичайні кредити робити, але ну, це 10% від цієї суми, яку я збирав за всю гру, тому я сюди не заходжу. Так, і тут в нас теж щось було, зараз покажу. От тут можливо зібрати інструменти. Якщо спуститися вниз, там можна воду то взяти і що ще, не пам'ятаю. І, здається, по цьому рівню теж все. Ну, тобто, такі справи, начебто нічого складного. Дивишся, збираєш, якщо хочеш, щоб там більше урону наносити, збираєш, щоб у елементах були саме оці значки. Якщо на навички, ну, так складається враження, що і навички більш прокачувати. Сюди кидаєш, щоб більше виживання було. Цей показник прокачуєш, та і все. Нічого такого складного тут немає. Де воно як випадає, ну, я нікуди не цілився. Дуже з навиків випало. Якось так. Дивись, спробуй. Нічого складного немає, я думаю, розберешся. Дякую, що подивився відео та гарного тобі дня.